Релаксація зернятко. Релаксація допоможе вам заспокоїтися, уповільнитися, повернути собі спокій, розслабитися. Сядьте зручно на підлогу або на килим, або у кріслі чи на стільці. Уявіть собі, що ви маленькі зернятка, які кинули в землю. Лежить зернятко в землі. Там темно, вогко, м'яко, безпечно. Пригріло сонечко. Пройшов дощик. Зернятко набухло, тріснуло. І ось вже бачимо перший росток. Підніміть свої ручки вгору, покажіть, як росточок починає тягнутися догори. Пробив росток землю і дотягнувся до сонечка. Ось ваш росточок піднімається і починає тягтися вгору. І хто хоче, може піднятися і теж почати, почати тягтися вгору до сонечка. Росток качається від вітру, тягнеться. Пройшов час і з'явився колосок. Кожний для себе може вирішити, який він колосок. Пшеничний, ячмінний, житній, а може вівсяний. Коливайтеся на вітру.
Що необхідно для того, щоб зернятко дозріло? Давайте уявимо, що буде зерняткові допомагати. Сонечко, дощ, піклування, та піклування людини. І ось зернятко, росточок вже дуже-дуже міцний, росте, дозріває, радіє сонечку, дощику і піклуванню. Відчуйте себе сильним-сильним росточком, який росте, міцнішає, бере із землі поживні речовини. Ви міцні, дужі, красиві. Ось такими і запам'ятайте себе. Запам'ятайте це відчуття міцності, потужності, те, які ви кріпкі. Запам'ятайте це відчуття. Воно може допомагати вам тоді, коли треба відчувати силу, відчувати міць, коли треба захищатися, боротися з чимось або з кимось, коли треба здобувати щось. Запам'ятайте ці відчуття. Сподіваюсь, вони вам будуть допомагати. Молодці! Тепер опускайте ручки, і ви можете перетворитися на хлопчиків і дівчаток. Посміхайтеся!